Всім привіт! Ви на каналі FarmOk. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку дієтичну добавку, як Омега-3. Омега-3 – це є додаткове джерело поліненасичених жирних кислот. Ось такі капсулки, які містять жирні кислоти. Які ж жирні кислоти містить омега-3? Так, дивимося склад. Так, це є дві кислоти, екзопантаєнова кислота і декозагексаєнова кислота. Ми бачимо дозу 1000 мг. Це є доза для дорослих. Їх можна застосовувати дорослим та дітям від 12 років. В дозі 1000 мг по одній капсулі 2-3 рази на день. Необхідно приймати під час їди або через 30 хвилин після їди. І запивати водою. Що ж дає нам омега-3? Омега-3 – це є жирні кислоти, які дають великий ефект на наш організм, позитивний ефект на наш організм. Насамперед, це є робота мозку, шлунково-кишкового тракту і серцево-судинної системи поліпшується. Тобто вона впливає на ці системи і стан під час прийому омега-3 на постійній основі поліпшується стан. Психічний стан нормалізується, такі ознаки, як втома, дратівливість, агресія навіть пропадають. Коли є високий тиск, то стабілізується тиск. Це особливо дуже корисно для гіпертоніків приймати омега-3. Якщо люди мають болі, які хворіють на артроз або ревматизм, то усуває біль омега-3. Холестерин знижується під час прийому омега-3. Імунна система приходить в норму, гормональний фон вирівнюється. І організм стає більш здатним до ранозагоювання, лікування пошкоджених органів. Також організм омолоджується, покращується стан шкіри, волосся і нігтів, що дуже важливо для жінок. Особливо важливо для жінок приймати омега-3. І зменшується ймовірність розвитку раку. Також дуже корисно приймати омега-3 вагітним, особливо під час другого і третього триместру вагітності, тому що це допомагає правильно розвиватися плоду і також зникає гестоз, токсикоз у вагітних, якщо будуть приймати омега-3. Дуже багато користі від омега-3, тому всім рекомендую її приймати.
Ось такі капсулки. Дозволені до застосування діткам від 6 років. Виробник наш, доступний в ціні, тому рекомендую приймати курсами, пропивати ці жирні кислоти. І тоді ви будете почуватися добре, і ваш організм вам за це обов'язково подякує.